Доброго дня, малята! Я Великодній кролик. Запрошую вас сьогодні виконати святкові математичні завдання. Давайте разом роздивимось цифри на великодніх кошиках і порівняємо їх з кількістю крашенок. Та виправимо помилки. Яка цифра зображена на першому кошику? Цифра два. А скільки крашенок у кошику? Одна. Скільки не вистачає крашенок, здогадались? Однієї. Тепер їх дві. Цифра із числом співпали. Подивіться, яка цифра на цьому великодньому кошику? Шість. А скільки крашенок? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки зайвих крашенок? Дві. Тепер крашенок стало шість. Число із цифрою співпали. Яка цифра на цьому великодньому кошику? Цифра десять. А скільки крашенок? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки не вистачає? Однієї. Тепер їх стало десять. Число із цифрою співпали. Діти, у мене є подружка. Вона до свят напекла смачненьких пасочок. Я пропоную вам самостійно їх порахувати і порівняти їх кількість із цифрою, що з'явиться. Молодці! Наступне завдання. Нам треба від найбільшого до найменшого розподілити яєчка. Найбільше яєчко у нас буде позначатись цифрою один, найменше цифрою п'ять. Яке найбільше яєчко? Ось воно. Саме найбільше яєчко посередині. Його цифра один. Яке яєчко буде наступне?
Правильно, внизу, в правому куточку. Позначаємо цифрою два. Далі яєчко вверху, в правому куточку. Цифра три. Наступне внизу, в лівому куточку. Цифра чотири. І найменше яєчко уверху, в лівому куточку. Цифра п'ять. Молодці! Ми з вами розподілили яєчка від найбільшого до найменшого. Малята, великодній кролик має два друга і хоче пригостити їх пасочками. Давайте допоможемо йому поділити їх порівну. Визначте, який знак потрібно поставити? Більше, менше чи дорівнює? Шість і два. Який знак поставимо? Більше. Три і п'ять. Який знак? Менше. Чотири і чотири. Знак рівності дорівнює. Отже, друзі кролика отримають по чотири пасочки. А далі кролик пропонує вам самостійно вирішити приклади і дати правильну відповідь. Молодці, дітки, виконали усі завдання. Кролику уже час повертатись до своїх друзів. А наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей! До побачення!